Які ваші очікування від цьогорічної конференції, від цього форуму, де збираються найбільш впливові політичні діячі і експерти зі світу?
Ну, я почну з того, що це перший форум, який відбувається за абсолютно інших обставин. Він відбувається під час повномасштабної війни. Тому що останній форум, який відбувався, він був напередодні війни. І тому це абсолютно інші реальності. І тому сьогодні ми маємо говорити не про перспективи превенції війни, а про те, як зупинити цю війну, про те, як зробити все для того, щоб Україна перемогла, про те, як захистити цінності, якими говорить весь світ, про те, як зробити все, щоб той, хто нахабно розпочав цю війну, він зробив все, а для того, щоб ця війна зупинилася, щоб Україна перемогла, щоб Україна отримала відповідні компенсації, щоб Україна ствердила те, що принципи міжнародного права, які лежать в основі співпраці усіх націй і народностей, вони не були порушені на вибаганку однієї людини.
То, власне, які очікування? Ви очікуєте більше зброї, більше просування щодо санкцій проти Росії? В чому саме?
Безперечно, тобто ми виходимо з того, що нам потрібно декілька основних пунктів. Перше питання – це, звичайно, більше зброї. Більше сучасної зброї, яка дасть можливість швидше припинити цю війну. У нас немає часу, тому що кожен день цієї війни, на превеликий жаль, має свою жахливу ціну. І ця ціна – це життя українських воїнів, які сьогодні боронять весь цивілізований світ від агресії Росії далі. Друге – це питання санкційного тиску. Тому що санкції, я про це буду говорити, вони повинні перестати бути як новий вихід айфону. Ми не повинні чекати 10-го, 11-го, 12-го. Ці санкції повинні бути один раз і назавжди. Росія повинна зрозуміти, що вести війну їй економічно нестерпно. Далі ми будемо говорити про те, що ми вимагаємо справедливості у цій війні. Це означає, що всі, хто почав цю війну, вони повинні бути визнані міжнародними інституціями винними у цій війні. Вони повинні отримати кримінальні вироки, вони повинні отримати відповідні приписи щодо компенсації війни. Грубо говорячи, Путін повинен отримати чек за цю ганебну війну від усього цивілізованого світу. Тому що за цю війну повинен заплатити Путін і Росія, а не платники податків країн Європейського Союзу, Британії, Канади, Сполучених Штатів. Це справедливо. Далі ми будемо говорити про просування України, про просування України в напрямку Європейського Союзу. Ми зараз є кандидатом до Європейського Союзу, але ми хочемо почати справді реальне просування до НАТО. І ми очікуємо на Вільнюському саміті запрошення України до НАТО і будемо обговорювати всі питання, пов'язані з цим. Тобто великий комплекс питань ми хочемо обговорити, але в основі цих питань навіть більше, ніж Україна. В основі цих питань це правопорядок в світі.
Тобто ваше відчуття, що по всіх цих пунктах буде просування, тобто будуть конкретні, зараз таке неформальне тут обговорення, Тобто воно потім виліється вже в конкретні рішення.
Безперечно, тому що для того, щоб рухатися, треба обговорити. І саме тому ми зараз знаходимося тут, на Мюнхенській безпековій конференції, для того, щоб обговорити наші напрямки, обговорити те, як ми будемо рухатись. А далі лідери, які представлені тут країн світу, вони, я думаю, будуть імплементувати в тому числі рекомендації Мюнхенської безпекової конференції.
Що змінилося порівняно з попередньою Мюнхенською конференцією, коли приїздив сюди президент, попереджав про війну і так далі? Що змінилося зараз?
Змінилося те, що президент не може приїхати, тому що він знаходиться у війні. Змінилося те, що сьогодні, будучи на відкритті цієї конференції, я отримав два повідомлення. Один про те, що в Україні повітряна тривога, а друге про те, що Міністерство внутрішніх справ попереджає про небезпеку і бути більш акуратними в поводженні з замінованими територіями. Цього не було минулого року. Цього року, на жаль, це реальність. І я про це говорив сьогодні на відкритті, що ласкаво просимо, така реальність в Україні. Ми не хочемо такої реальності, ми хочемо, щоб Україна знову, як країна, яка завжди сповідує мир, як країна, яка є засновником Організації Об'єднаних Націй, знову вернулася в мир. Але мир ми бачимо виключно через перемогу України.
На увазі ще ставлення саме до України, до допомоги України. От і ще по вісі Схід і Захід Європи. Західні країни якось довго розкачуються, менше допомагають, ніж східні країни. Зараз тренд цей вирівнюється якось, саме схід, західні країни і східні країни.
Я думаю, що сьогодні, коли ми маємо річницю цієї страшної війни, вже увесь світ зрозумів, що немає часу на розкачку. Треба діяти, інакше війна – це як вірус, вона може поширюватися далі. А вірус, ковід і інші, він не знає кордонів, він знає тільки мету. Мету нав'язати свій правопорядок, повернути весь світ в 12 сторіччя, де все вирішує сила, а не право. Ми цього не хочемо, ми хочемо, щоб увесь світ і далі був і існував на засадах міжнародного права, міжнародних принципів, за які сьогодні воює Україна.
Міжнародний трибунал для Росії, як іде цей процес підготовки?
Ну, ми зараз проводимо перемовини з дуже багатьма країнами. Багато країн підтримують це. Він обов'язково як частина включений у формулу миру президента Володимира Зеленського. Ми напрацьовуємо це разом з формулою миру. Ми пропонуємо країнам, по-перше, підтримати цю формулу миру в цілому і, по-друге, взяти патронат над якоюсь складовою з цієї формули миру. Тому мені здається, що спеціальний трибунал матиме майбутнє, тому що там дуже важливі преюдиційні факти повинні бути визнані, які будуть мати важливе значення для подальших міжнародних судових процесів. Тому мені здається, що це дуже важливо і воно матиме перспективу.
Зараз Україна на якому етапі? Тобто обговорення неформальне з країнами чи вже якісь є законодавчі?
Вже є у нас ціла низка країн, які підтримують це, тобто ведеться створення такої коаліції щодо створення спеціального трибуналу. І я думаю, що ближчим часом ми зможемо вже завершити цю дискусію і прийти до реальної справи, до створення міжнародного спеціального трибуналу.
Які законодавчі ініціативи готуються для того, щоб полегшити доступ зброї, західної зброї в Україну і так далі? Що?
Дивіться, за парламентом ніколи не було затримок, ніколи. Парламент завжди все, що потрібно, виконував першим.
І що стосується Європейського Союзу, і що стосується нашого поступу до НАТО, і що стосується всього, що потрібно для закупок зброї, митні, податкові, ми знімаємо всі речі, тому що ми розуміємо, що це питання виживання України. Тому будь-які законодавчі зміни, які будуть потребувати задля нашої перемоги, парламент готовий прийняти.
Щодо санкцій проти Росії, власне, ви очікуєте їх не так, щоб як там одна з позицій унітази заборонити, так? А як можна посилити санкції проти Росії, щоб це як типу нового айфону, виходу айфону?
Саме важливе для будь-яких санкцій – це неможливість обійти їх. Будь-яка санкція, вона повинна бути однозначна. Якщо санкція має шпаринки для обходження або варіанти для того, щоб обійти його через якісь інші країни, це а не санкції, це якісь обмеження. А ми розуміємо, що сьогодні ми не можемо говорити про якусь лікування цієї війни через гомеопатію. Ми повинні говорити про хірургію. І ця хірургія повинна бути у санкціях.
Коли буде хірург, такий як F-16, він надійде, ви очікуєте?
Ми очікуємо і ми готові для цього хірурга. Дякую.